Так, доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді Yamaha SA36 в такому темно-сірому кольорі, майже як чорний. Так, пробіжимося по пластику. Стан чудовий, без царапин, без яких-небудь пошкоджень. Все в ідеалі. Все як новеньке. Так, гума у нас 90 90 на 10. Так. Фірми Кімсунь. Спереду також така же гума. Так, гофри цілесенькі. Вилочка не потікша, нічого. Так, на скутері у нас 11 тисяч пробігу. Такий стан по ручкам. Сидіння вже перешите. Присутні оригінальні зеркала. Так, подивимося по кришечці бензобака 15-го року на скутер. Працює скутер чудово, без ніяких лишніх звуків, без нічого. Набирає чудово по варіації, все гарненько. Ролики, ремні, все рідненьке. Так, пробіжимося по поворотничкам. Стопик, все у нас працює. Так, інша сторона. Все у нас працює.
Дальнє ближнє світло, звуковий сигнал. Все працює ідеально. Так що, друзі, кому буде цікава така техніка, дзвоніть, замовляйте, будемо завжди раді вас чути.